Делай. Ой. Делай, делай. Що, може, я видер?
Вони ж його ось подрали, ось ж він же ж викрашений все. Вони ж його подрали, бо вони його ламали.
У селищі Межова Синельниківського району двоє підлітків зняли на відео, як намагаються зламати флагшток з прапором на могилі загиблого військового.
Обдирали, ось викрашений. Що ж вони зробили?
Что-то едет.
Це поховання Сергія Чорноморця, воїна батальйону «Скала». Його мати Валентина розповідає, син загинув восьмого липня на Донеччині, за тиждень його поховали.
Десь близько дванадцятої години ночі мені зателефонувала дочка і сказала, що на кладбищі ламають трубу з прапором. На відео було видно, як двоє підлітків, хлопчик та дівчинка, ну, дьоргали цю трубу, ламали, заламали її, вони її видовбати не змогли вирвати, бо вона забетонірована.
Батько й брат загиблого військовослужбовця вже повернули прапор на місце. Мати каже, їхня родина подала заяву до поліції, хочуть, щоб винних знайшли та покарали.
Кожен должен відповідати за свої дії. Це не по п'ять років і не по десять років ще, коли дитина зовсім нічого не розуміє. Це вже, вибачте, п'ятнадцять-шістнадцять років. Моя дитина віддала життя за що? За те, щоб тут наші діти могли нормально вчитися і ходити, і жити, а не знущатися над, ну, вже навіть над могилою.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Наруга над могилою». Тривають слідчі дії, каже Олександр Маслак, заступник начальника слідчого відділення поліції Синельниківського району. Максимальне покарання – сім років позбавлення волі.
При перегляді відеозапису було встановлено даних осіб. Наразі перевіряється їхня причетність до вказаного кримінального правопорушення, а також встановлюються свідки даної події.
Пізніше у соціальних мережах з'явились відео з вибаченнями двох підлітків. Їх виклав один з дніпровських пабліків.
Я хочу принести свої вибачення всім людям, сім'ї хлопця, в якого ми хотіли взяти прапор. Мені немає вибачення за цей вчинок. Я не знаю, чим ми думали в той момент.
Прощения за те, що я сделав, осквернив чиюсь могилу.
Відео з вибаченнями рідні загиблого Сергія Чорноморця бачили, каже мати військового. Однак в щирість не вірять. Сніжана Салівон, Суспільне новини, Дніпро.